Дорогі друзі, радий вітати вас в ефірі Живого радіо і Живого телебачення, програма «ПСИХОЛОГІЧНА ПОРАДНЯ». Я називаюся Богдан Романов і радий вітати в нашій львівській студії двох працівників шпиталю Шептицького, який знаходиться у Львові, працівника Центру психічного здоров'я і, напевно, що найперше медичного капелана шпиталю отця Івана Гриба. Отче Іван, радий вас вітати, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І лікаря-терапевта пані Ірину Василівну Звіздарик, яка на сьогоднішній день є особливо інтегрована в постковідну програму реабілітації при шпиталю, про яку ми сьогодні будемо говорити. Тому радий, що ви до нас завітали, попри вашу завантаженість, і поділитеся вашим досвідом. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отже, я пропоную, власне, розпочати з розмови про цю, ну, не побоюся сказати, унікальну постковідну програму реабілітації, яка діє при шпиталі Шептицького. Ну, тільки зроблю такий пролог, таке інтро, що унікальність тої програми полягає в тому, що підхід до людини, до пацієнта є такий абсолютно всецілий, бо не тільки медики працюють, власне, з цим пацієнтом, який стикнувся з наслідками перенесеної коронавірусної хвороби, але також психологи і душпастирі. Ірина Василівна, хочу запитати вас про цільову аудиторію пацієнтів, кому саме потрібно, кому саме рекомендовано пройти ту програму реабілітації, так, ну і розкажіть, власне, про її порядок, так, зі сторони медичної, а з отцем Іваном ми вже поговоримо про цю сторону психологічну і духовну.
Дякую. Наш проект постковідної реабілітації підходить, можна сказати, кожному пацієнту, який перехворів коронавірус. Тобто кожен бажаючий може звернутися і зареєструватися на цей проект. Немає якихось вікових чи цільових обмежень. Але, звичайно, що всім пацієнтам, які мали важку форму чи середньої важкості, і які мають якісь ще наслідки після цієї хвороби, підходила б ця програма.
Угу.
Цей проект триває протягом 10 днів. Проживання пацієнтів відбувається в Брюховичах, в гарному затишному місці з хорошими умовами, біля лісу, де кожного дня Де кожного дня відбувається робота з психологом та фізичним реабілітологом. Перший день цієї програми починається із лабораторних досліджень, з електрокардіограми і консультації лікаря-терапевта, який визначає кожному учаснику індивідуальну потребу в тому чи іншому спеціалісті, і які ще, можливо, обстеження, такі, наприклад, як ультразвук органів черевної порожнини, ехо серця чи УЗД судин нижніх кінцівок потрібні. Згідно результатів цих всіх консультацій і обстежень призначається лікування, і кожен день медсестричка їх виконує.
Ірина Василівна, я ще, знаєте, так від себе хочу додати, бо дуже багато інформації ми чуємо про те, як себе уберегти від коронавірусу.
Угу.
Всі нам наголошують на тих таких протиепідеміологічних заходах, як носіння маски, рукавичок та користування антисептиками.
Угу.
Або ж чуємо про ті дуже складні наслідки, особливо про тих людей, які знаходяться на апаратах штучної вентиляції легенці, тисячі нових діагностованих, підтверджених випадків, але дуже мало чуємо про ті наслідки перенесеної вже хвороби, які можуть з'явитися через деякий час.
Угу.
Розкажіть трошки, які найчастіше ускладнення трапляються в людей, які перехворіли коронавірусною хворобою, так з вашого досвіду, те, що ви могли спостерігати?
Ну, особисто ми спостерігали в пацієнтів, це є наслідки як і самого вірусу, так і, можливо, тривалого лікування, тривалий прийом антибіотиків, гормональних препаратів чи антикоагулянтів. Досить часто це є пацієнти з відчуттям нестачі повітря, з зниженою толерантністю до фізичного навантаження. Часто вони скаржаться на серцебиття або перебої в роботі серця, коливання артеріального тиску. Практично майже всіх це є якісь порушення з боку нервової системи, це відчуття тривоги особливо, переживання, неспокій, порушення сну. Це може бути як безсоння або навпаки сонливість. Ну, це те, що ми бачили в наших пацієнтів.
Дивіться, якщо загально говорити про ці ускладнення, ну я розумію, що вони найперше індивідуальними для кожної людини.
Так.
Чи вони можуть провокуватися вже наявними якимись недугами, які є в людині? Ну, наприклад, якщо ми говоримо, хтось може мати проблеми з якимись внутрішніми органами, так, чи, наприклад, люди з гіпертонією. Тобто, чи вони, власне, от в цих ділянках є спостерігається ускладнення?
Звичайно, тому що, ну, тобто, особливо, якщо це старші люди, є супутня патологія, то всі ці їхні хронічні хвороби можуть загострюватися.
Угу. Угу.
Відповідно, на це слід звернути увагу.
Ну, власне, мені було цікаво, чи загострюються вже ті наявні недуги, чи людина, яка, наприклад, ніколи не мала проблем з серцево-судинною системою, так, а тут починає спостерігати там задишку, так, чи підвищення артеріального тиску. От, угу.
Ну, якщо це тривале лікування і це досі була здорова людина, ну, це залежить індивідуально, тобто від її організму, від її захисних сил, від імунітету, тобто як вона швидко відновиться і чи будуть наслідки в майбутньому.
Угу. Розумію.
Тобто ця програма може їх виявити. Ну, тобто по тій програмі, провівши всі необхідні обстеження і дослідження, ми можемо побачити, чи є якісь порушення в кожній з систем органів.
Ну, а окрім того, ще так від себе додам, що, на превеликий жаль, дуже багато, наших громадян не дуже дбайливо ставляться до власного здоров'я, бо, напевно, точно не кожен так стабільно за рекомендаціями, бодай кожного року проводить ультразвукове дослідження або здає загальні аналізи, бо часто ми звертаємося до лікарів вже тільки тоді, коли вже нас щось дуже, дуже сильно болить, і цей біль нам вже не сила терпіти.
Так.
А ще гірше, коли і до самолікування <laughs> наші громадяни звертаються.
Так.
Тому є також і гарна нагода, щоб не тільки реабілітуватися від коронавірусу, так справді, але побути під наглядом медиків і, можливо, загально підтягнути стан організму і вилікувати ті недуги, так, або якісь певні труднощі, які ми мали і про які, можливо, навіть ніколи не задумувалися. Моє наступне питання буде вже до отця Івана. Отже, бо загально коронавірус розглядається як проблематика медична. Людина занедужала, так, отже, є медикаментозне лікування, чи якщо це є тяжкий випадок, то штучна вентиляція легень. Чому саме фахівці зі шпиталю Шептицького вирішили до медичної складової додати складову психологічну і духовну? Поясніть, будь ласка, нам.
Так. Ну, власне, виходячи з <clears throat> розуміння людини як такої, з її антропології, так, маємо розуміти, що людина складається, має таку трьохвимірність, так? Це тіло, душа і дух. Так? І всі ці три виміри потребують опіки, потребують уваги, потребують потребують зосередження, так? І, власне, шпиталь як медична, також і церковна установа, так, поставила собі за мету, власне, реалізовувати, так, цю підтримку людини у її трьох сферах, так, духовній, психологічній, також і фізичній. Бо якщо дивитися якщо брати серйозно до уваги ці всі три сфери, то вони взаємодіють між собою, так, і одна впливає на іншу. І якщо є щось порушено в одній сфері, то має наслідок також і на іншій сфері. Якщо про це не раз, про це писав апостол Павло, каже, якщо болить якась одна частина тіла, ну, то також це відчуває і інша частина тіла, бо ми є всі членами, ну, тіла Христового, так? Також він це порівнював на тілі людини, так? Коли болить щось одне, то також відчуває і інше, тобто страждає ціле тіло. Тому, коли страждає дух, страждає також і ментальне здоров'я, також страждає і фізичне здоров'я, і навпаки.
Розумію, дорогі друзі, запитання до вас обох. Отже, мені доводилося спостерігати, напевно, такі три категорії, можливо, їх ще більше людей, яких породила та коронавірусна хвороба. Отже, є категорія таких коронавірусних скептиків, ті люди, які кажуть, що це все є надумано і, на превеликий жаль, дуже часто не дотримуються цих заходів протиепідеміологічних, не носять масок демонстративно в транспорті, кажучи, що вона їм є абсолютно ні до чого, так, навіть себе так зверхньо поводять. Є категорія людей, які, знаходяться справді в такому панічному стані, які є сковані тим страхом, і вся їхня увага є зосереджена тільки на тому, щоб не заразитися, які не можуть повноцінно ні працювати навіть з дотриманням тих протиепідеміологічних заходів. Є також категорія людей, які, напевно, просто бояться втратити засоби до існування, особливо коли ми чуємо про можливе посилення цих карантинних заходів, про карантин вихідного дня чи про можливий локдаун, і весь той негатив інформації зі всіх сторін тисне на нас, так? Як собі людині давати раду, так, щоб справді і не стати скептиком, не збайдужіти до всього, і щоб не стати справді таким панікером?
абсолютно, знаєте, не бути скованим тим страхом, який не дозволить взагалі нічого робити. От поради від вас, як від душпастиря і психолога, і від Ірини Василівни, як від медика.
Власне, це, напевно, залежить від особистості кожної людини, так? Бо кожна людина відповідає на якесь явище, особливо явище, яке для неї є незрозумілим, якимось новим відповідає по-різному, так? Дуже часто це, коли <laughs> воно має негативне забарвлення, це є реакція, ну, страху, так? Страху перед чимось невідомим, так? Страх. І цей страх, ну, може по-різному себе проявляти. Хтось може включати такий самозахист, так? Який буде зосереджений на зовнішньому, хтось буде включати такий захист, який буде зосереджений на внутрішньому. Так? На зовнішньому це дуже часто стосується людей, які ну, не носять масок і говорять про те, що це все, що відбувається навкруг них, це є неправда. Так? Це є неправда, це нам хочуть нав'язати, це нам хочуть, якби, хочуть нам нас настрашити, так? Хочуть нас в чомусь обмежити, нам щось не дозволити і так далі. І це все є неправда. Тобто це такий самозахист людини, тобто людина себе захищає в такий спосіб, бо думає, що якщо буде думати в такий спосіб, то насправді себе захистить. Тобто не хоче приймати правди, яка йде ззовні. Так? Також цей панічний страх, який людина має перед тим, що відбувається, це також є якийсь свого роду симптом того, що відбувається в людини всередині. Так? І це може бути також, ну, страх, втрата контролю, чи внутрішні якісь такі, ну, процеси, які людини відбуваються, так, це як наслідок виявляється назовні. Так? А які поради, так, щоб мати якусь такий здорову середину в цьому всьому? <clears throat> Ну, напевно, це якби я розумію, що якби інформація лине з різних сторін, з різних джерел, так? І людина по своїй природі чомусь так є, що думає завжди в гіршу сторону. І, напевно, той, хто думає в гіршу сторону, йому все ж таки треба постаратися шукати цих добрих новин, позитивних новин, та? В цьому всьому, що відбувається, так? Черпати інформацію позитивно. Бо, ну, можемо також сказати, що не обходиться також без певного залякування в засобах масової інформації.
людей. Тобто шукати такі джерела, так, які би приносили позитивні, так? Також звертати увагу на свої емоції, так? <clears throat> Можливо, якось провадити свій час чи свою діяльність так, щоб воно приносило тобі позитивні емоції, так? Щоб воно переключало тебе з цього негативного. Щодо духовного моменту, так, то все ж таки тут є така довіра до Бога. Довіра до Бога, бо Господь каже, що в Євангелії від Луки каже, не бійся, маленьке стадо, так, бо Отцеві подобалося дати тобі насліддя, так, на царство. В інших, там, в старозавітніх багато текстах ми можемо почитати, просто взяти Святе Писання і почитати, що Господь запевняє, що Він є з людиною поруч в цій ситуації, в якій вона зараз перебуває, що Він є разом з нею. Так? Господь в своїй Євангеліях, Ісус Христос говорить про те, що каже, що без моєї волі ні одна волосина не впаде з голови, так? Що Отець Небесний дбає про нас, так? Тобто десь така довіра до Бога, читання і розуміння того, що Господь до мене промовляє, що Господь до мене говорить, може будувати в мені такий стержень такої впевненості і миру.
Але от, отче Іване, також хочу додати, що наша довіра не може бути надмірною, і коли ми, наприклад, занедбуємо елементарні ті заходи, які можуть нас уберегти, а виключно покладаємося на Бога, легковажимо своїм здоров'ям, а ще особливо хочу звернутися до коронаскептиків, які в людних місцях перебувають, наприклад, без засобу індивідуального захисту, без маски, так, і кажуть, що мені коронавірус є не страшний, то, дорогі друзі, уявіть собі, що, не дай Боже, якщо через вашу легковажність занедужає якась людина, а як би ви себе почували, коли б ви дізналися, що ви стали причиною важкої недуги? А ще, уявімо собі, якщо, не дай Боже, якась людина померла через те, що нам було просто важко одягнути ту маску, справді, бо ця маска, цей засіб індивідуального захисту, якщо не правий, то, Ірина Василівна, поправте мене, але в першу чергу вона є призначена для того, щоб людина, яка вже є заражена коронавірусом, так, щоб вона максимально не розповсюджувала, власне, цю інфекцію.
Так, вона могла.
І це і дуже, дуже гарним виявом турботи і любови до нашого ближнього. І якщо, знову ж таки, повернутися в євангельський контекст про дві головні заповіді, так, любити Господа Бога всією своєю душею, всім своїм життям і ближнього свого як себе самого. Тому запитаймо себе, чи ми би хотіли, щоб хтось нас заразив. Людина, яка через свою гордість і через свою самовпевненість може справді наробити дуже багато лиха. А друге моє запитання, бо хоч багато ми чуємо, вже ми підняли навіть тематику засобів індивідуального захисту. Ірина Василівна, які ще засоби можуть допомогти оберегтися від цієї коронавірусної інфекції, так, щоб і себе оберегти, і тих, хто нас оточує, якщо ми вже є заражені тою недугою, які засоби є найбільш ефективні, так, і як правильно ними користуватися?
Ну, на жаль, немає специфічного якогось захисту, специфічних якихось ліків, які б могли нас захистити. Ми всі це знаємо і з нетерпінням чекаємо на появу вакцини від коронавірусу. Але кожен з нас повинен дбати про своє здоров'я, тобто зміцнювати його. Це насамперед зміцнювати свій імунітет, займатися фізкультурою, звичайною фізкультурою зранку, не вживати алкоголю, не палити. Тобто це є ті шкідливі звички, які пригнічують наш імунітет, і, відповідно, організм може швидше заразитися не тільки коронавірусом, будь-якою інфекцією.
Розумію. Дуже дякую. Отче Іване, ще хочу вас розпитати про те, як правильно і второпно поводити себе людині, яка навіть є добрим християнином, яка любить часто бувати в храмі, відвідувати богослужіння. От коли, наприклад, у людини з'являються симптоми недуги, так, або ж є підтверджений тест. Ну, думаю, однозначно, що не вартує одразу бігти до храму і на богослужіння. В який спосіб ви порадили задовольняти свої духовні потреби, так, щоб і самому бути в безпеці, і не наражати життя інших людей, інших вірян, і священнослужителів, так, і служителів храму, так, щоб себе оберегти? От поради від вас, як від священника.
Так, ну, власне, є так, що кожен з нас мав би мати цю второпність, так, це розуміння ситуації, яка відбувається, І коли людина захворіла на цей коронавірус, має позитивний тест, тобто має якийсь аргумент для того, щоб, ну, сказати, я хворий, так, розуміє, які дії після того мають наступати, то найперше це обмежити свою діяльність, так, і епідеміологи, лікарі, медики про це кажуть, 14 днів, так, від моменту, коли я дізнався, що я є хворий чи мав контакт з хворими, 14 днів на самоізоляції, так. Це також стосується мого відношення до церкви.
До життя духовного, так.
Я маю, до життя духовного, бо я мушу розуміти також, що обмежити себе також від відвідування церкви. Так? Мушу залишитися вдома, і щоб не наражати інших на небезпеку. Насправді, коли людина залишається вдома, з цією своєю хворобою, то багато хто може сказати, ну як я пропущу, ну, літургію, так, як я пропущу молитву, я пропущу сповідь, чи всі ці справи духовні, які я вирішував в церкві, як я не піду, так, що буде зі мною, так, як я буду своє християнське життя далі продовжувати, так? Тому саме для того Ісус Христос каже, що ну, якби не в тому місці, ні на цій горі, ні на цій будете поклонятися Отцеві, будете поклонятися в дусі і правді, так? Звичайно, це не є так, що нівелює церкву, так? Але це і така можливість і нагода людині зосередитися і розміркувати над власним духовним життям, зробити собі навіть іспит сумління, так? Є можливість побути з Богом наодинці, поспілкуватися з Ним, так каже Ісус Христос, так, зайдіть в кімнату, так, і моліться, і моліться Отцеві, який є в тайні. Тобто це і ця можливість зустрітися з Богом особисто, так, в такій тишині, в духовній тишині. Також можливість практикувати молитву, яку я, можливо, не практикував до цього часу. Це може бути Ісусова молитва, це може бути вервиця. Також ми маємо сьогодні засоби соціальної комунікації, так, завдяки яким ми можемо собі включити і дивитися святу літургію з різних куточків світу, так. Можемо або власної парохії, так, і це сьогодні є доступне, це є сьогодні можливе, можна це робити.
Або ж навіть з власної парохії. <laughs> Так, в багатьох випадках, так.
Брати цю духовну участь у цій божественній літургії, користати з неї.
Угу. Ну, отець Іван, дивіться, якщо дозволите, то просто коротко так підсумую з ваших слів, бо здається мені, що вловив контекст.
Угу. Угу.
Однозначно, що коли людина має симптоми, то, звісно, їй потрібно ізолюватися і в жодному випадку не брати участь в публічних богослужіннях, щоб найперше не наражати на небезпеку життя і здоров'я інших людей.
Так.
Ну, якщо ж ми почуваємо себе здоровими і навіть відвідуємо храм, то однозначно потрібно дотримуватися всіх протиепідеміологічних заходів, як от перебувати в масці, дотримуватися соціальної дистанції, ну і загально бути обережними. Ірина Василівна, хочу знову ж таки повернутися до тематики цієї постковідної програми реабілітації при шпиталі Шептицького. Як можна стати учасником її? Що є показанням до неї? Тобто це є направлення від сімейного лікаря, або ж людина може просто приватно звернутися до шпиталю. В який спосіб відбувається реєстрація цього пацієнта, як він стає учасником програми реабілітації?
Ну, все дуже просто і легко. Не потрібно ніяких скерувань ні з стаціонару, ні від сімейного лікаря.
Угу.
Вся інформація знаходиться в нас на сайті Шпиталю Шептицького, де можна всю вичерпну інформацію, власне, про цей проект знайти, з фото побачити взагалі умови цього проекту.
Угу.
І є номер телефону координатора проекту, з яким можна зв'язатися, і він вас реєструє. Тобто ніяких труднощів.
Угу.
Головне <laughs> бажання пацієнта і розуміння, що йому потрібна ця програма.
Ірина Василівна, ну і так вже підходить до завершення наша програма. Я дуже дякую отцю Івану за те, що він поділився зі своєї сторони як душпастер, так і як працівник Центру психічного здоров'я. Хочу, щоб ще ви, як медик, як лікар, звернулися до тих осіб, які є коронаскептиками, яких називають, так, і ваше таке мотиваційне слово до тих людей, які це все вважають якоюсь вигадкою, так, і, на превеликий жаль, наражають і своє життя, і життя, і здоров'я своїх близьких, і взагалі тих людей, які їх оточують, на небезпеку.
Ну, що я можу сказати? Звичайно, я б хотіла їх попросити переглянути своє життя і переглянути цінності в їхньому житті. А також ну, задуматися над тим, що насправді вони живуть в суспільстві, вони не є ізольовані, окремо живуть на якійсь планеті і в будь-яку хвилину можуть самі заразитися цим вірусом і своїх рідних. Якщо вони не думають про якогось перехожого, то нехай вони подумають про свою бабусю, дідуся, старше покоління, яке найбільш ну, вразливим є. Так само вони можуть побачити, в інтернеті є багато відео з реанімації, з лікарень, де лікарі в 12 годин працюють в цих костюмах, їм так само важко дихати. І на тих пацієнтів, для яких кожен подих дається з труднощами.
Я хочу щиро вам подякувати за участь в програмі, нагадати, що в ефірі була програма «ПСИХОЛОГІЧНА ПОРАДНЯ». В Львівській студії працював діакон Богдан Романов. І сьогодні ми спілкувалися з працівником Центру психічного здоров'я і медичним капеланом Шпиталю Шептицького отцем Іваном Грибом. Отче Іване, дякую вам за участь в програмі.
Дякую.
І лікарем-терапевтом, яка бере дуже активно участь в реабілітації пацієнтів, які одержали певні ускладнення від коронавірусної хвороби, пані Звіздарик Іриною Василівною. Пані Ірина, дякую, що ви знайшли час, що завітали до нашої студії і поділилися тим вашим досвідом, тим вашим мотиваційним словом. Ну, можу побажати в тих наших умовах тільки залишатися здоровими, залишатися второпними, ну і будемо молитися, сподіватися і працювати для того, щоб та коронавірусна недуга відступила, щоб ми вже знову ж змогли повернутися до звичного ритму життя, без масок, без захисних костюмів, повернутися до наших храмів і вже справді без того страху, без часто того відчаю, так могли жити таким повноцінним життям. Щиро дякую за ваш час, за участь в програмі. До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава навіки!